Всім привіт! До вашої уваги лот кросівок у лоті жіночі та чоловічі моделі, бренди Esmara та Crivit, всього тридцять вісім пар, розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Почнемо з жіночих моделей. Така у лоті одна, тридцять сьомого розміру. Далі наступна модель, таких у лоті чотири пари, два тридцять дев'ятих та два сорок перших. Наступна модель, а, таких у лоті дві пари, розмір тридцять восьмий та сорок перший. Модель яскравого кольору, їх у лоті теж дві пари, розмір тридцять сьомий та сорок перший. Модель ніжно-рожевого кольору, їх у лоті три пари, розмір один тридцять шостий, один тридцять дев'ятий та тридцять восьмий. Наступна модель, їх три пари по розмірах тридцять восьмий, тридцять дев'ятий та сороковий. Модель чорного кольору, а в лоті три пари, розмір сорок перший, сороковий та тридцять восьмий. Модель білого кольору, їх у лоті дві, розмір сороковий та тридцять дев'ятий. Така модель у лоті одна, розмір тридцять восьмий. І модель сірого кольору, розмір тридцять дев'ятий. Така модель одна тридцять шостого розміру. Далі модель чорного кольору, їх у лоті шість пар, три тридцять сьомого розміру, два тридцять восьмого та один сорокового. Так, чоловічі моделі. Така модель у лоті одна сорок третього розміру. Наступна модель сорок другого розміру. Модель білого кольору, вони в коробках, розмір сорок шостий, сорок п'ятий, сорок третій та сорок перший. І остання модель, їх у лоті три пари, чоловіча, розмір сорок четвертий, сорок третій та сорок другий. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!